Представляємо гібрид ріпаку Гераклес, середньоранній гібрид німецької селекції Лемпке з потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара. Він створений для аграріїв, які шукають стабільність, високу якість олії та витривалість у складних кліматичних умовах. Гібрид має дуже високу зимостійкість і добре переносить навіть сильні заморозки. Восени Гераклес швидко розвивається, формуючи міцну розетку, а навесні швидко відновлює вегетацію. Він чудово підходить для пізніх строків сівби та успішно розвивається в регіонах степу, лісостепу та Полісся. Генетичний імунітет до вірусу пожовтіння турнепсу Туйвев і стійкість до фомозу завдяки гену ер ел ем сім роблять його надійним навіть за епіфітотійного розвитку хвороб. Крім того, він толерантний до вертицильозу, не вилягає та не розтріскується під час дозрівання. Гібрид Гераклес поєднує надійність, потужну генетику, стійкість до стресів і стабільну врожайність. Це правильний вибір для господарств, які цінують впевненість у результаті та високу рентабельність.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.